Путін готує нову гарячу точку. Балкани можуть стати наступною метою. Кремль хоче дестабілізувати ситуацію біля кордонів Євросоюзу. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Москва може розпалити заворушення на Балканах, щоб просунути свої інтереси і створити нові проблеми для ЄС, повідомляє американське видання «Політіко». Поки увага Європи зосереджена на війні в Україні, ситуація на Західних Балканах стає дедалі напруженішою. Лідери регіону побоюються, що Володимир Путін скористається цією ситуацією. Британські чиновники називають Балкани ще однією гарячою точкою. Ситуацію прокоментував глава МЗС Британії Девід Леммі. Пряма мова. Нині, коли в Європі точиться війна і Росія чинить тиск на регіон, ігнорувати Західні Балкани – це серйозна помилка. Тут залишаються проблеми, що потребують вирішення. Політіко зазначає, експерти та міністри бояться, що Кремль використає етнічну та релігійну напругу, щоб дестабілізувати ситуацію і знову розширити свій вплив. Балканським країнам потрібно рухатися вперед, інакше цей регіон залишиться майданчиком для Росії, сказав британський дипломат. Він підкреслив, часу мало і країни мають визначитися до того, як Брюссель повністю переключиться на вступ України до ЄС. Леммі вважає, що Сербія, попри флірт з Росією та відкат від демократії, все ж хоче стати частиною Євросоюзу. Цитата. «Є альтернативна реальність, вона темніша. Це шлях до корупції, олігархії, поліцейської держави», пояснює Леммі. Сербія, за даними Політіко, дала дозвіл на постачання боєприпасів, які зрештою опинилися в Україні. Водночас вона одна з двох країн Європи, які не запровадили санкції проти Росії. Сербія декларує бажання вступити до ЄС та продовжує співпрацювати з Москвою і Пекіном. Як зауважив Леммі, цитую, парадокс тут живий. Тим часом зростають занепокоєння і у Косово. Президентка Косово Вйоса Османі в інтерв'ю «Політику» заявила, Сербія втручалася у вибори в її країни, а так званий гуманітарний центр на кордоні – це насправді шпигунська база Росії. Вона також стверджує, Москва потроїла витрати на дезінформацію на Балканах після початку вторгнення в Україну. Османі попереджає, якщо Путін вийде з перемогою чи принаймні натхненням із мирних перемовин щодо України, Балкани можуть стати зоною для розширення його впливу. Вона додала, Косово готово приєднатися до миротворчих сил в Україні. Водночас вимагає укласти з Британією угоду про безпеку та оборону, зокрема закупівлю зброї і проведення спільних операцій. Тим часом Хелена Іванова, аналітикиня з Генрі Джексон Society, попереджає, ЄС не може допустити втрати Сербії, адже це може запустити серію криз у регіоні. Цитата. «Це як хвороба, не різкий поріз, а повільна інфекція. Росія не хоче стабільних Балкан.